Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми з вами будемо ліпити, вам підскаже загадка. Кулі сніговій катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Вірно, це сніговик. Сніговик – це снігова скульптура, яку створюють дорослі і діти, щойно випадає сніг. Діти, з яких частин складається сніговик? Так, сніговик складається з трьох частин. Найбільше коло – це живіт, трохи менше – груди. Третє маленьке коло – це голова. У сніговика замість шляпи стареньке відро. Що у сніговика замість рук? Так, молодці, палиці. Що у сніговика замість носа? Так, морквинка. Прикрашають сніговичків шарфиком, іноді навіть рукавицями, які вдягають поверх палиць. Пропоную вам разом зі мною зліпити сніговичка із пластиліну. Для роботи приготуйте дощечку для пластиліну, пластилін, маленький прямокутник кольорового картону, клей ПВА, пензлик та вата. Беремо білий пластилін, ділимо його на три частинки: меншу, трохи більшу та велику частинку. Розминаємо кожну частинку у руках і з коловими рухами рук скочуємо кола. Беремо середню частину пластиліна, розминаємо та також коловими рухами рук скочуємо коло.
Ось у нас вийшло коло трохи більшого розміру. Ось у нас з вами вийшло три коли: маленьке, середнє та велике. Тепер з'єднаємо, щоб вийшов тулуб сніговичка. Беремо чорний пластилін, відрізаємо невеликий шматочок та відріжемо від нього 5 невеликих частинок. Це будуть оченята та прикраси сніговичка. Кожну частинку скочуємо в коло. У нас з вами вийде 5 маленьких кружечків. Далі беремо тулуб сніговичка і зробимо йому очі вгорі на маленькому колі та прикрасимо сніговичка. Далі візьмемо пластилін оранжевого кольору, відріжемо невеликий шматочок, прямими рухами рук скочуємо ковбаску. Одну частинку ковбаски заокруглимо, щоб було схоже на морквинку. З'єднаємо з основою нашого сніговичка. Беремо далі червоний пластилін, відріжемо маленький шматочок, розминаємо його та скочимо маленьку тоненьку ковбаску. Це буде ротик сніговичка. Далі зробимо капелюшок для сніговичка. Візьмемо зелений пластилін, відрізаємо невеликий шматочок, розминаємо у ручках та коловими рухами рук скочуємо коло. Далі прямими рухами рук утворимо з кола овал.
Один бік нашого овала ми розтягнемо у сторони. Зробимо форму капелюшка. Витягуючи пластилін в сторони та чіпляємо на голову сніговичка. Візьміть один сірник, зламайте його на дві частини, це буде ручки для сніговичка. Далі візьмемо коричневий пластилін, зробимо для сніговичка метлу, відріжемо два однакових невеликих шматочка. Розминаємо у ручках і прямими рухами рук скочуємо довгу, але тонку ковбаску. Наступний шматочок поділимо на три частини. Кожну частинку розминаємо і скочуємо прямими рухами рук ковбаску, але невеликого розміру. А тепер нам з вами потрібно з'єднати всі деталі, щоб вийшла метла. Далі беремо прямокутну основу, ставимо на неї сніговичка та до сніговичка прикріпляємо мітлу. Далі на всю основу картона нанесіть клей. Візьміть вату і будемо під сніговичком робити сніжок. Якщо бракує клея, треба додати.
Намагаємось всю основу картона заліпити ваткою. Ось такий незвичайний гарний сніговичок у мене вийшов. Діти, на цьому наше заняття закінчується. Мені дуже сподобалось з вами разом ліпити сніговичка. А я чекаю від вас поробок. Мені дуже цікаво, які ж сніговички у вас вийшли. До зустрічі, любі діти!